Кулінарний світ – це не просто про приготування страв, це про створення мистецтва на тарілці. Сьогодні ми знайомимося з людиною, яка поєднує в кожному рецепті традиції та сучасність, різні культури та смакові відкриття. Він шеф-кухар одного з провідних ресторанів нашого міста, випускник престижної кулінарної школи, організатор гастровечорів. Тож сьогодні на дивані Богдан Трофименко. Богдан, іди до мене, іди до мене, іди до мене, давай! Така погодка у нас сьогодні, що трішечки потрібно нам з тобою порухатися, щоб була невеличка динаміка в рамках нашого ефіру.
Вітаю. Так.
Готовий поспілкуватися?
Так, звичайно.
Супер, радий тебе бачити. Знаю, що це вже не перша спроба в цій студії поспілкуватися.
Ну, таке також буває.
Буває. Окей, в нас попереду майже 20 хвилин ефіру. Зараз давай на початку подивимось невеличке прев'ю. Давай.
Давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Богдан Трофименко – шеф-кухар одного з провідних ресторанів міста, випускник престижної кулінарної школи, організатор ексклюзивних гастровечорів та інфлюєнсер. Завдяки кулінарії він поєднує на одній тарілці різні регіони, культури й традиції. Постійно перебуває у пошуках нових смаків та ідей. Богдан переконаний, готувати може кожен, але справжніми кухарями не стають, ними народжуються.
Є про що поспілкуватися, дійсно, тому що для мене це завжди цікаво, скажу так. І я полюбляю щось смачненьке, тим паче, якщо це страва від шефа. Але давай про все це дещо пізніше. Зараз про те, взагалі, як в твоєму житті розпочалась історія, пов'язана з кулінарією.
Угу. Ну, я гадаю, що як і в кожного кухаря там, або шеф-кухаря, все почалося ще в такому ранньому дитинстві. Ну, це у мами на кухні, так? От. <laughs> У мами на кухні, мама, бабуся, в принципі, в мене вся сім'я дуже смачно готує. І я так чи інакше був до цього причасним. І от я зрозумів, що все-таки, я думаю, що я поєднаю з цим своє життя. І потім, коли я вже став в такому більш зрілому віці казати про те, що я хочу стати кухарем, мені, звичайно, всі сказали: "Боже, яка це гарна професія, ти будеш в теплі, в добрі, ти будеш завжди нагодований, ти, може, не будеш вже таким худим нарешті, там пару кілограмів набереш".
І отак, в принципі, з навчання вже у закладах освіти різних почалась моя історія до кулінарії.
Скажи мені, будь ласка, оцей вік, коли ти зрозумів, що це твоє, це скільки років приблизно було?
Я думаю, що вже років з 12 я вже був на 100% впевнений.
З 12 років. Просто я до сих пір чекаю, що цей вік в мене настане, коли я зрозумію, що
Я думаю, що так. А коли ти знаєш, чого ж ти хочеш насправді, так?
і насправді, і що все ж таки кудись мене буде тягнути. Тому що, знаєш, ми намагаємось відкривати для себе завжди щось нове. Ось те, що я не вмію робити, це малювати, і щось там хочеться, хочеться.
Але хочеться, так? Ну, Черчилль почав малювати також в достатньо такому зрілому віці. Я думаю, що...
Так, давайте загуглимо, колись почав. А готувати, не знаєш, в якому віці він почав?
Ні, готувати. Я взагалі не знаю про те, чи готував він, але Маргарет Тетчер готувала точно.
Точно готувала. Окей, давай сьогодні не про них, сьогодні про тебе. Казав на початку, що ти є випускником престижної кулінарної школи. Розкажи мені про це, про те, як ти туди потрапив, про процес навчання і взагалі, чи є для справжнього кухаря важливим ось такий саме бекграунд.
Угу. Ну, школа кулінарна, це приватна кулінарна школа, дуже крута. Люди, які її започаткували, в принципі, цю школу, вони поєднали в ній досвід багатьох провідних шефів, дуже відомих в нашій країні, і створили такий майданчик, на якому вони вчать кухарів взагалі з різним досвідом. І ось я потрапив туди на курс шефів саме, типу на такий найпрофесійніший, найжвавіший такий курс. Навчання триває 2 тижні, інтенсиву 2 тижні. Це заняття із технологами, із шефами, і готування, і дегустації, і, ну, це неймовірно, <laughs> знаєш, про це можна говорити дуже довго. Але якщо коротко, то така дуже крута ініціатива у них є, дуже крута школа. Я потрапив, скажімо так, мене туди послали, да, як відправили, да, послали, це трошки про інше, але цьому також є місце бути.
Відправили <laughs> інше.
А мене туди відправили мої роботодавці теперішні, такі, типу, давай, їдь, набирайся ще більше досвіду і приїзди сюди, повертайся і давай запалювати разом наше місто, так, вогні.
Це місто. Ну, а взагалі, давай так, за результатами, тобі це допомогло стати кращим?
Це надзвичайно. Я тобі скажу, що такий досвід, за такий короткий час, такий великий досвід реально отримати.
Ну, це дуже багато, да, це дорого вартує.
Дорогого варто. Слухай, просто чому питаю, тому що я ж в своїй професії, там, проведенні заходів, також там відвідував різноманітні там якісь класи, курси, все чи інше. І я, знаєш, там вже після якогось чергового класу зрозумів, що тут мені нічого нового не знайти, і хоча б щось одне, щось там для себе відкрити, це було б вже дійсно непогано, умовно.
Угу.
І так от по крупідочкам все це збиралося. Я радий, що ось ці 2 тижні були настільки інтенсивними, що ти вийшов і сказав: так, я, то знаєш, краща версія себе, скажімо так.
Ну, не краще ще, але вже на цьому шляху дуже <laughs> так швидко я йду до цього, так.
<laughs> Ще. Давай про перші кроки в професійній кухні, як вони відбулися в тебе, і що ти відчував в цей час?
Угу. О, таке класне, <laughs> класне питання.
Що це було? Як це було? <laughs>
Взагалі це вийшло дуже випадково. Я навчався на другому курсі, і мені, як і будь-якій молодій людині, так, в цьому віці, мені хотілося отримувати не тільки там якусь стипендію, але ще й якісь там гроші, щоб <laughs> десь можна було піти погуляти, <laughs> да? Щоб не залежати від батьків.
Ага.
І ось я пішов, я знайшов один ресторанчик, прийшов туди і кажу, я хочу бути у вас офіціантом, тому що мені було 17 років. Кажуть, а ми взагалі шукаємо кухаря. Я кажу, ви мене візьмете? Вони такі, ну ти навчишся? Кажу, ну, <laughs> звичайно, я навчуся, я зараз все зроблю, зараз дайте мені 5 хвилин.
Я же щось вмію.
І я в цей же день реально пішов, взяв форму і пішов працювати. Все. <laughs> Тобто якогось там такого хеппі-енду на початку не було. Просто пішов і почав працювати. Коли ще всі навчались теорії, я вже навчався практиці. Перший.
Слухай, так а взагалі, який може бути хеппі-енд, якщо вся ця історія, вона happy story about your life, знаєш, що ти прийшов на одне, а тут тобі те, що тобі ближче.
Ну, так, ну, типу, от, якось воно так і вийшло. Ну, все дуже швидко зав'язалось, і в мене і по життю так воно зараз і йде. От, типу, з чого я почав, так швидко, швидко в такому темпі. Отак воно в житті і все йде. Типу, я дуже швидко став сушефом, дуже швидко став шефом. І отак по життю. Може, і зірку Мішлена отримую дуже швидко.
Ну, маю на це надію. Можливо, навіть наша передача, вона буде цьому допомагати. Знаєш, публікування в різноманітних засобах масової інформації, тим паче, коли 20 хвилин <laughs> відправляє відразу посилання.
Можливо. Інспектори Мішлен, хай подивляться. Передачу.
У нас прямий зв'язок.
Так.
Рудана, Мішлен, ти ж бачиш, там всі свої.
Да, я зараз.
<laughs>
Дивіться в описі.
Приблизно так, лайк, репост.
Лайк, репост і дзвіночок, да.
Окей, давай далі. Знову ж таки, Чи є в тебе якась певна спеціалізація на якійсь кухні світу? Чи ти все намагаєшся поєднати одночасно? Розкажи мені про це.
Угу. Взагалі кожен, напевно, шеф, знаковий шеф, там якийсь же з досвідом, у кожного з них є свій такий авторський стиль, да? Але я поки скажу, що я авторський свій стиль не знайшов, але я завжди намагаюсь з дуже цікавих інгредієнтів, поєднувати цікаві інгредієнти з дуже звичними. От це для мене завжди грає типу таку ключову роль, коли я створюю страву. Мені треба, щоб це було дуже цікаве поєднання. Дуже зрозуміле, щоб людина думала: "Господи, що це таке?
Угу.
Я таке їсти не буду, бо ще втравлюсь". А вона розуміла, що вона їсть. Я думала, але таке поєднання я ще не куштував. Типу, візьму і спробую. І люди за цим повертаються.
Угу.
Тобто це було дуже правильне рішення в свій час почати поєднувати і почати експериментувати в цьому напрямку.
Чи можна сказати, що ти поєднуєш в своїй роботі експерименти і традиції?
Так. От, напевно, оце, напевно, так і треба було сказати.
А якщо ти побачив, що я на початку про це сказав.
З самого початку, да, я думаю, що це дуже правильно, от саме так і сказати, що це і традиції, і експерименти.
Угу.
Так, чудово <laughs> звучить взагалі.
Я взагалі, у нас, знаєш, Рудана взагалі це офіційний телеканал чудових фраз та висловів.
Мгм.
Тому welcome.
Треба вже писати книгу, я думаю, <laughs> десь.
Можливо.
Декілька примірників.
Давай зараз про той заклад, ми не можемо назвати його. Давай більше, знаєш, про життя, про те, чого хочуть і що найчастіше замовляють криворіжці, скажімо так. Якщо є якась статистика, аналітика і так далі.
Статистика є, і я думаю, що навіть тут вже не про криворіжців, про наших земляків, а можна взагалі дуже сміливо говорити про українців в принципі, тому що зараз саме той час, коли люди шукають взагалі усюди, вони шукають комфорт, тепло, зрозумілість. І це виражається навіть от у поході до ресторану. Тобто, якщо вони приходять, то вони хочуть, скажімо так, частіше за все, вони хочуть чогось зрозумілого, такого домашнього, приємного, затишного. І тому дуже часто вони обирають зрозумілі домашні страви, особливо якщо це час обіду, Якщо це сім'ями приїжджають люди, вони хочуть затишку.
А експерименти?
Експерименти – це вже більше вечірня така історія, і це вже під... Тобто ми ж ходимо в ресторани з різною метою всі, так? <laughs> Так, хтось заходить пообідати, хтось заходить на ранній сніданок перед тренуванням, а хтось приходить на побачення, хтось з сім'єю, з дітьми, там ці всі такі
Точно на розіграш якихось там чудових подорожей.
на розіграш, так, <laughs> подорожі, як ми всі знаємо, так. Але, в принципі, якщо це звичайний похід у ресторан, так, просто поїсти, пообідати чи там на якийсь ланч заскочити, то люди хочуть затишку, і затишок вони шукають у домашніх стравах. І ми подаємо такі страви, тому люди повертаються і всім розказують, що ось, а там так, там так, ну, шеф, так.
А там такий шеф.
І шеф також.
Ти виходиш до людей?
Так.
І що хочуть почути, з якими запитаннями? Це подяка чи навпаки, можливо, щось там, якісь зауваження?
Люди, ну, зауважень були, так, звичайно, як і в кожній роботі, і зауваження були, і все таке ми проходили. А люди завжди дивуються, коли бачать шефа, або коли я просто там щось по своїм справам хожу по залу. А це ваш шеф? Вони такі, там, скільки йому років? <laughs> 24. Боже, ми думали, тут хтось з мастер-шефу працює. Типу, а як це 24 шефа, можна вас? Такі, боже, у вас так смачно, ми не очікували, ми думали, що... Ну, ж стереотипи працюють, так?
Та ось я ж тому і розумієш.
Шеф – це такий бравенький мужчина якийсь в білому такому кітелі, там, може, з якоюсь бородою, з такими великими руками. А тут такий от, як я, <laughs> виходить, розумієш, і вони такі, боже, клас, типу, ми скільки до вас ходимо, але ні разу вас, типу, не бачили, ми хочемо, хочемо, хочемо. І коли на цьому фоні, до речі, можна в різних соцмережах, типу, цим, знаєш, маніпулювати, там, типу, а це наш шеф.
Ага.
Вони такі, о, <laughs> клас.
Ну, це цікаво, це цікаво. Взагалі, ну, знову ж таки, шеф сам по собі людина авторитетна і важлива. Але, на мій погляд, що для злагодженої роботи ресторану потрібна команда. Розкажи про команду, хто з тобою поруч, то пліч-опліч.
Я тобі скажу, що без команди не буває взагалі нічого. Шеф, так само, як і менеджер, як керуючий там ресторану, це такі дуже ключові фрази.
І фрази також, і люди.
<clears throat> Фрази також бувають різні, ключові. Так, це такі постаті дуже ключові, але тільки завдяки команді це все працює. Тобто, якщо буде тільки шеф або тільки керуючий, нічого з цього не вийде взагалі. Один в полі не воїн. От реально дуже, дуже класно сказано і в житті постійно це кажу. А команда в нас невелика.
Але вона доволі професійна, вона молода, завзята. І от коли ми насправді знаходимо конект, таке буває, що ми його не знаходимо, але коли ми насправді всі знаходимо конект і класно розуміємо одне одного просто без слів, у нас все йде неймовірно. Тобто це також дуже важливо в команді підтримувати дух цієї єдності і взаємопорозуміння, типу, на що нам це треба? Нам це треба, тому що ми хочемо зробити це. І якщо цього не буде, це буде лебідь, рак і щука, ви всі в різні сторони, у вас конфлікти, у вас недопорозуміння якісь відбуваються. Це не ок в команді.
Хто за цим слідкує? За тим, що була єдність?
Ну, взагалі,
Ти як шеф або там керуючий, керуюча.
кожен по-своєму, тобто кожен відповідає за свій департамент, взагалі, так? Але якщо ми не будемо ще допомагати одне одному, то точно нічого з цього не вийде. Реально все тільки ми в одному човні. Реально, якщо ми хтось просто там закриє очі на щось, все. <laughs>
Справи не буде. То борщу з вами не звариш.
Не буде.
Щось.
Да, борщу не звариш. Без цього не звариш.
<laughs>
Без команди і без порозуміння не звариш. Це взагалі 100%.
Окей, давай до того, як ми там про філософію розпочнемо спілкуватися, про те, що таке, на твій погляд, гастровечір і чим він відрізняється від звичайного вечору в вашому ресторані, скажімо, з твоєю роботою.
Угу. Ну, по-перше, гастровечеря – це, в принципі, ексклюзив взагалі, завжди. Тому що саме в цей вечір шеф подає декілька, ну там зазвичай 5, ну як в нас, наприклад, так, я подаю зазвичай 5 страв, 4 страви, один десерт і ам'єзбуш. Це завжди тільки авторський погляд на страву, авторський погляд на продукт. Це завжди підв'язано під тематику вечора. От ми робили тематику вечора, це епоха раннього Ренесансу. І кожна страва представляла собою картину художників тих часів. Це завжди ексклюзив. Такого більше не буде. Тобто тільки цього вечора ти можеш це спробувати, можеш зрозуміти, чому саме ця страва, чому саме цей продукт. Я як шеф завжди розказую, чому, як ми це готували, як я до цього прийшов, я або там наша команда, тому що це також ці вечори, це не тільки про роботу шефа, це про роботу цілої команди. І я дуже вдячний, що вона в мене така є. Дуже така привіт, команда.
Передай привіт. <laughs>
Дуже вдячний, що вона в мене є, і вони мені завжди допомагають. І інколи мене треба, знаєш, трішки в правильну сторону <laughs> посунути, бо я дуже творча людина і можу іноді там перестаратись, скажімо так. Це, ну, взагалі, це, скажімо так, одним словом, це про ексклюзив завжди.
Давай знову ж таки. Я ж завжди про Кривий Ріг, про криворізьких людей. Люди взагалі це розуміють, що це тут і зараз реально ексклюзивно і більше таке не повториться. Тому що я знаю, що там кожний гастровечір, кожна гастровечеря, вона супроводжується такою потужною рекламною кампанією, і там звертаєтесь до різних людей і до різних, скажімо так, напрямків. Тому взагалі люди цього хочуть, вони на це чекають. Чи їм потрібно трішки підказати напрямок руху?
Коли ми тільки починали, коли ми тільки почали робити гастровечері, так, як ти кажеш, ми звертались до багатьох людей, медійних особистостей, які розказували про наш гастровечір. <laughs> От, і ми давали таку дуже жваву рекламу. Люди, ну так, потихеньку-потихеньку бронювали місця, тому що це перша подія. Не такий ще був я відомий у нас в місті, ресторан був не такий відомий. І гості неохоче йшли. Але коли вони прийшли вперше, всі гості, які були вперше, повернулись на другий гастровечір. І потім вони ще кличуть друзів, і кожен гастровечір масштабніше, масштабніше, масштабніше.
Він краще.
І людей все більше і більше. І інколи я скажу, що ми навіть відмовляємо вже людям в бронюванні. Тому що місць не вистачає. Це ж ексклюзив, це ще й про обмежену кількість місць.
А скільки приблизно? Ну так.
Я думаю, що наступний буде на 50.
50.
Але знову ж таки, всього 50. А для мене дуже комфортно, коли це 30, це такі камерні вечори. І ти краще відчуваєш гостя, ви краще, у вас, знаєш, чим менше цей простір, <laughs> думки просто можна почути кожного. І це дуже цінно, оця комфортна атмосфера, така компактна, камерна. Це також дуже важливо. Якщо це там 350 чоловік, якесь таке весілля, <laughs> знаєш, то ну, кому ж так розказувати, як не тобі,
Ні, 350 мене не було.
от, то у нас таких нема майданчиків великих просто. Це вже трошки про інше. А так, коли ти до кожного можеш підійти, кожному розповісти навіть особисто, це дуже цінно і для гостя, і для шефа.
Давай фінальне запитання. На поміркувати. Я на початку сказав, що світ кулінарії – це не про, скажімо так, звичайне приготування страв, це про справжнє мистецтво. Для тебе кулінарія. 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 Це мистецтво?
Так.
І кожен може навчитися, чи ні?
Навчити можна.
Але людина завжди залишиться в чомусь, що її вчать, на тому рівні, на якому от вона може це зробити. Не всі стануть митцями, і не всі люди, які гарно співають, отримують Греммі. Отак скажу.
Ага, я зрозумів. Іди до мене. Іди до мене, класний ефір. Хочу дати тобі п'ятірочку, сказати дуже дякую за таку можливість поспілкуватися.
Так. Дякую.
Тепер, по-перше, ми знаємо, що ти, скоріш за все, наймолодший шеф-кухар нашого міста.
До речі, ні.
Ні.
Є ще молодші, і дуже перспективні, і дуже класні. Але є молодші, так.
Але давай так, ти наймолодший шеф-кухар нашого міста, який потрапив на Рудану.
А, ну тоді так, тоді найперше.
<laughs> Тоді окей. Від сьогодні ми знаємо, по-перше, що правильно казати кулінарія.
Кулінарія, так, наголос на А.
Кулінарія. Ось, тому, друзі, бачите, який в нас сьогодні класний, корисний ефір. Сьогодні поруч з нами був шеф-кухар Богдан Трофименко. Зараз ось туди, будь ласка, подивись та скажи всім щось, наприклад, бувайте чи щось ще.
Угу. А, бувайте.
Туди. <laughs> Туди.
Туди, туди.
Туди. Все, друзі, бувайте!
Бувайте.